В обласній універсальній науковій бібліотеці презентували фотовиставку «Безпека. Дім. Свобода» в рамках соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом. Країни, що прихистили наших громадян». Вона стала одним з цілої низки заходів, що знайомлять з історією та культурою країн Європи, які прийняли близько мільйона українських біженців.
Этот проект, я уже на третьем э, встрече этого проекта, он тоже м, очень нужен, потому что, во-первых, э, ну, таким образом мы как бы выражаем благодарность тем людям, которые нас приняли, тем странам, да. Ну, а с другой стороны, это общение наше с теми людьми, которые за нами скучают.
Сьогодні зустріч присвятили вісімдесятиріччю повстання у Варшавському гетто. В експозиції представили інформаційні стенди, які розповідають про повстання євреїв проти нацистської політики винищення цього народу в часи Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році кілька сотень мешканців гетто, озброєні лише пістолетами та саморобною вибухівкою, повстали проти двох тисяч гітлерівців, які мали в своєму розпорядженні навіть важку артилерію. Згодом це повстання придушили, але воно навіки залишиться символом сміливості та незламності для усього світу.
У цій виставці ми намагалися показати паралелі між повстанням у Варшавському гетто та сьогоднішній війні України проти Росії. Таких паралелей, на жаль, дуже багато. Ми їх бачимо, відчуваємо і вважаємо, що про це потрібно говорити для того, щоб всі у всьому світі бачили, чим є російська агресія, чим є Росія.
Фотовиставку вже показали в Одесі. Далі експозицію планують представити у Вознесенську та Южноукраїнську. Організатори кажуть, знати історію своїх сусідів не менш важливо, ніж свою, адже тільки так можна побудувати міцні зв'язки між країнами та уникнути воєнних конфліктів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».